Мене вражає хоробрість України і загалом підготовку, яку Україна зробила в період від 2014 до 2022 року. Адже була певна співпраця, були навчальні програми з військовими НАТО і часто командири чітко говорять, що важливо, що треба досягти. Але питання, як це зробити, уже нижчий технічний рівень це впроваджував. Відповідно, Україна в різний спосіб змінила своє ставлення. Вони зробили так, що. Збільшили податки, вони бороли, бор, боряться, ви з корупцією. і також ми верховний головнокомандувач дуже багато зусиль зробив. Тобто, ви уже не так залежні від російського газу, і тому скажу, що у різний спосіб український народ ставав більш резильєнтним зокрема в цей період від 2014 до 2022 року. І тому я скажу, що це була одна з основних причин. Ну не говорячи вже про сміливість українського народу, Адже вони б'ють Ються за те, в що вони вірять, для того аби зберегти себе, зберегти свою країну як незалежну державу.